Як і головне, коли потрібно обрізати лаванду. Ось такого кущика, висадивши його рік назад, ми отримуємо зараз отакий готовий результат. Ви бачите, наскільки рівна куля, повністю гарний, гарний сформований, як гарно він розрісся. Чому? Тому що в весняний період часу ми робимо йому обрізку. Обрізаємо лаванду навіть на слідуючий рік, от, от цю лаванду, яку ми будемо мати, в весняний період часу ми її обрізаємо на дві третіх і залишаємо тільки цю, цю частину. Будемо удаляти також чорні гілки, які залишаться після зимівлі. Лаванду не потрібно взагалі укривати на зиму. Ця рослина без проблем зимує, в неї дуже висока морозостійкість. Так, вона може мати якісь запрілості і чорні гілки, їх просто удаляються. Люба, люба стрижка – це стимул до нового росту, так? Тобто, відповідно, ми забираємо зайве, от такі гілки. А все решта, вона буде, вона буде трошки спокійніша, вона не буде запарюватися, скажімо так. Тобто, відповідно, ми забираємо оці листки, я обрізаю до того місця, де я бачу, що воно живе. Так? От. Ми, ми їх проріджуємо просто на все. Оце в осінній період часу ми робимо таке по лаванді.